Російські цілеспрямовані удари по енергетичній системі України, напрямлені на створення гуманітарної катастрофи в тилу, досягають певних результатів. Відключення світла відбуваються по всій країні. У багатьох абонентів вони тривають до 12 годин на добу. За даними найбільшої енергетичної компанії України ДТЕК, Росія знищила до 90% їхньої теплової генерації. Пошкоджено також багато розподільчих підстанцій та кілька ГЕС. Під час останньої російської терористичної атаки по центру Києва та дитячій лікарні було серед іншого знищено три підстанції ДТЕК, що зірвало графіки відключень світла у столиці. Наразі дефіцит світла не є критичним, оскільки на дворі спекотне літо, тож опалення українці не потребують, а світловий день все ще довгий. Але дуже скоро прийде осінь, за нею зима, і споживання електроенергії через опалення зросте. На цьому тлі українці не опускають руки, а посилено готуються до зими. Зріс попит на генератори та зарядні станції, ними запасаються всі, не кажучи вже про ліхтарі, елементи живлення, навіть свічки. Але багато українців ідуть далі. Як от Олександр з Ірпеня, місто, яке стало ареною боїв за Київ навесні 2022 року. Після вигнання окупантів Олександр з сім'єю повернувся в будинок і почав шукати способів покращити енергоефективність своєї квартири. Зараз він встановив ось цю потужну зарядну станцію, яка дає живлення всьому житлу.
Об'єм станції наразі зараз у нас 1,5 кВт. Як це зрозуміти, що означає 1,5 кВт? Це от те, що наматує лічильник. От ви платите за світло там щомісяця, наприклад, там 300 кВт. Оце 1,5 кВт із цих 300 кВт є за енергії, яка є в цій станції. Будь-який девайс в квартирі, крім духовки, воно тягне. Тягне пральну машину, тягне кондиціонер, тягне індукційну плиту. Навіть ми сосиски на грилі жарили нещодавно без світла.
Але він пішов ще далі, він інтегрував цю станцію в електромережу будинку. Тепер, коли світло пропадає, будинок сам переключається на неї, а потім навпаки, щоб вона заряджалась. Це відбувається прямо на наших очах.
Оп, встановили тільки два модуля додаткових. Це оце основний модуль, це АВР. Його розшифровується як автоматичний ввід резерву. Він автоматично перемикається, коли світло пропадає, він перемикається на зарядну станцію. Коли світло з'являється, він знову перемикається на загальну мережу, і станція стає на зарядку. От тут я поставив ще один додатковий такий штучку, вона по Wi-Fi керується, автомат. Коли станція перестає заряджатись, він це бачить і сам автоматично виключається для того, щоб станція не була постійно під навантаженням.
А щоб мати додаткове джерело енергії для невеликих приладів, придбав ось таку сонячну панель. Вона зручна, тож її можна встановити на вікно або балкон на тій стороні квартири, де зараз сонце.
Приблизно в районі 2000 гривень вона коштує, ця панелька. Тут ще до неї в комплекті є там якась зарядка така примітивна для звичайних акумуляторів. Вона сама по собі на 100 Вт, ну, заявлених в неї потужності. Але по факту вона дає десь там ватт 50-40. Роутер, телефон, ноутбук, от щось типу такого плану можна З нею зробити. Вивішується дуже просто. От там огірки ростуть на балконі. І завдяки огіркам огірки не виросли, <laughs> а панель на них висить. Оп, і все, готово. І тут через дверцю закинули і десь біля вікна поставили там акумулятор чи щось на зарядку.
Але найцікавіше у нього в підвалі. Багато людей в його новобудові працюють з дому. Тож разом з сусідами вони купили великий акумулятор, перетворювач струму і стабілізатор і заживили від них інтернет-обладнання. Воно працює безперебійно, незалежно від того, є світло в будинку чи ні.
Це от кабель іде, ми його по всьому цьому підвалу прокинули, він пішов до обладнання провайдера. У нас два свіча є провайдера. Ми на один свіч прокинули і на другий свіч, і він весь один, ну, всі свічі, грубо кажучи, провайдера виходять оцим одним кабелем, і ми його вже можемо включати тут, що хочеш, і інтернет буде у всьому будинку. І, в принципі, при оцій системі, по нашим підрахункам, приблизно нам вистачить 4 години світла на добу для того, щоб інтернет працював цілодобово.
Зараз все більш популярними стають сонячні панелі, зарядні станції, акумулятори. Побачити в Україні їх можна на вулицях та балконах. Та багато людей йдуть більш дешевим і традиційним шляхом. Як от Володимир з південного передмістя Києва. Він вирішив звернутися до українських традицій і, щоб не залежати від електрики та системи опалення, побудував в своєму домі в котеджному містечку мідл-класу класичну піч. В ній є все – топка, піддувало і навіть конфорки, щоб можна було приготувати їжу.
Тут можна приготувати навіть їжу, якщо немає газу або немає електрики, ну, як в Києві. Щось спекти. Ну, це звичайна сільська піч, якими користувалися до. Да. Сама піч, вона п'ятиоборотна. Ось пішов перший канал, другий канал, третій канал, четвертий канал і п'ятий на вихід. Це корінний димохід. Її вистачає отут в кімнаті 45 квадратних метрів. З коридорами, там, з сходами і так далі, і так далі. Вона оцих два відра, які я набирав 20-літрових, її хватає на день, щоб протопити оце приміщення, 40 квадратів, скажімо так. Вона тут робить 20 градусів при цих от відрах і постійно.
З дружиною вони тримають великий сад, регулярно його обрізають. А обрізані гілки ось так Володимир перетворює на паливо.
Дроблені гілки складаються в нас в такі засіку, таку, яку самі зробили. Запасів цих в розмірі десь садка отримуємо десь 4-5 кубів. Це Наші дрова, ми їх не купуємо, це обрізка садка. Цього вистачає на півроку при нашій зимі, і цього вистачає на півроку. До лютого місяця включно. Далі переходимо вже на великі дрова. Це затрати тільки своя праця, як кажуть. Там. Дробарка дуже ефективна, вона оце все, що ви бачите перед собою, цих 4 куба, це десь пішло літра півтора бензина, не більше.
Ніякого газу, ніякої електрики, чисте тепло без зайвих витрат. Та якщо не вистачить обрізок, у пана Володимира заготовлений запас дров. На дереві він розуміється, бо в нього є хобі – робити з нього екологічні меблі.
100% сухі дрова. Тут вологість десь процентів 12 максимум, 11 отаке от. Щоб протопити кімнату метрів 30, от у мене кімната і піч, треба, ну, гарне, ну, в кілограмах так, ну, шматках, ну, штук 20, мабуть, щоб отримати 20 градусів, 18-20 градусів, підтримувати, скажімо так. Отаких кусків штук 20. Якщо вон є, називаються кльоцки, великі шматки, тих там шматків 10-15 максимум.
Тим часом союзники України по НАТО готуються допомагати посилювати ППО, а енергетики творять дива, ремонтуючи пошкоджені лінії прямо після обстрілів. Та наші герої покладаються в першу чергу на себе і кажуть, ніякий російський терор їх не зламає. І їх приклад надихає, його починають приймати сусіди.
Я коли робив, то місцеві з мене сміяли, що ти робиш, всі викидають печі. <laughs> Всі з хати викидають старі печі, а я монтую. Ну, <laughs> зараз виявилося, що <laughs> воно пригодилося.